Комплекти постільної білизни без упакування Novitesse, Aldi Німеччина, де один комплект вартує лише триста тридцять дев'ять гривень. Тут буде півковдра та наволочки. Наволочок буде по дві. Розміри у всіх однакові: сто тридцять п'ять на двісті, вісімдесят на вісімдесят наволочки. Нагадаю, десять позицій в лоті буде, десять комплектів, три тисячі триста дев'яносто гривень вартує весь цей лот. Давайте подивимося, які вони є по матеріалам. У нас це фланельки буде дві у нас. Джерсі три, махра одна, мікрофібри дві буде і софт дві. Звертайте увагу, що можуть відрізнятись кольори між лотами. Є ось такі, ось так виглядає наволочка, розмір вісімдесят на вісімдесят. Їх іде по дві зазвичай. Далі показую, є ось така принтація, дуже класна. Є ось такий матеріал. Вони всі йдуть на застібках. Застібки тут ю ка ка. Дуже якісна, класна фурнітура. Ось такі є класні принтації. Ваші клієнти точно знайдуть те, що саме їм буде до вподоби. Ось така блакитна є, ось такий дуже гарний пудровий колір. Далі є ось така смужка класна. Далі ось такий сірий варіант. Давайте подивимося тут наволочки. Оп, дивіться, які. Нагадаю, лише триста тридцять дев'ять гривень за один комплект постільної білизни. В лоті їх буде десять. Звертайтесь до наших менеджерів, всі контакти та наш сайт з усіма пропозиціями будуть під цим відео.